Діяння святих апостолів читання. Іншим разом, як ми йшли на молитву, зустріла нас одна служниця, що мала духа віщуна, і віщуванням справляла панам своїм великий заробіток. Ідучи слідом за Павлом і за нами, вона кричала: ці люди, слуги Всевишнього Бога, які звіщають вам путь спасіння. Чимало днів вона таке робила. Надокучило це Павлові, і, повернувшися, він сказав до духа: Велю, велю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї. І в ту ж мить він вийшов. Побачивши її пани, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і Силу і потягли на майдан до влади. Привівши ж їх до воєвод, сказали: ці люди колотять наше місто, це юдеї. Вони навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не дозволено ні приймати, ні виконувати. І натовп кинувся на них спільно, а воєводи, здерши з них одежу, звеліли їх сікти різками. Завдавши їм чимало ран, кинули у в'язницю, наказавши тюремникові пильно стерегти їх. Він же, прийнявши такий наказ, вкинув їх у в'язницю до самої середини і забив їх ноги у колоди. Павло та Сила опівночі молилися і співали Богу, а в'язні слухали їх. Раптом зчинився землетрус великий, так що підвалини в'язниці затряслися. Зненацька відчинилися всі двері, і кайдани на всіх розв'язалися. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені таємничі двері, витяг меч і хотів себе вбити, гадаючи, що в'язні повтікали. Аж тут Павло крикнув голосом великим, кажучи: не завдавай собі ніякого лиха, всі бо ми тут. І, попросивши світла, тюремник ускочив до в'язниці, тремтячи, кинувся у ноги Павлові та Силі, а вивівши їх звідти, мовив: панове, що мені слід робити, щоб спастися? Ті відповіли: віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти і твій дім. І вони йому звіщали слово Господнє, і всім, що були в його домі. А він, узявши їх тієї години вночі, обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми. Як же запровадив їх до себе Господу, то накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував в Бога.
Від Івана Святого Євангелія читання. В той час, переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він уродився? Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: іди вмийся в купелі Силоамській, що у перекладі означає зіслані. Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото все видів, все сидів, жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, лиш подібний до нього. Він же каже: це я. Тож питались його, як воно так, що прозріли твої очі. А він, чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму вмийся. Я пішов, вмився і прозрів. Вони його тоді питають, де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус поготовив глею, відкрив йому очі. Та й фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: глею поклав мені на очі, я вмився й ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи можеш грішний чоловіку такі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти про що про нього кажеш, про те, що очі твої відкрив? Відрікає: пророк він.
Проте юдеї щодо нього не вірили, що був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх, чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився, а тепер як же він бачить? Батьки його й відказали, мовивши: знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тим-то батьки його й казали: дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай, ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він, я не знаю. Знаю одне, був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов, що він таке тобі сподіяв, як він очі тобі відкрив. Та їм відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, бо до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників, коли ж хтось побожний його волю чинить, ось того він вислуховує. Не чувано одвіку, щоб хто-небудь відкрив очі сліпонародженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен був би зробити. Озвалися і сказали йому: ти весь у гріхах уродився, нас навчаєш, і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у чоловічого сина? А той: а хто він, Господи, щоб я вірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!